Вітаю! Розпочинаємо виконувати лабораторні роботи з дисципліни комп'ютеризація сільськогосподарського виробництва. Сьогодні розглянемо лабораторну роботу номер один «Інтернет-ресурси у навчальній та професійній діяльності». Метою даної лабораторної роботи є ознайомитися з наявними в мережі інтернет навчальними підручниками, електронними посібниками, відеокурсами, відеолекціями, які стануть вам під час вашого навчання. Зверніть увагу, що зараз на екрані ви бачите відкритий Classroom, вкладку «Завдання» з цією лабораторною роботою. Зверніть увагу, що вона відкрита в мене в режимі студента, так як бачите цю роботу, це завдання бачите ви, коли працюєте за комп'ютером. Давайте більш детально розглянемо саме завдання, з яких етапів воно складається. Є так званий підготовчий етап. Що потрібно нам зробити? Нам потрібно встановити на мобільних пристроях, хто на них працює, застосунок Google Jamboard. У вас вказано електронні покликання, які ви можете використати для того, щоб встановити на свої мобільні пристрої залежно від вашої операційної системи. Ті студенти, які працюють на комп'ютерах, встановлювати даний застосунок не потрібно, адже він у вас знаходиться в додатках Google. Праворуч кнопка з дев'ятьма крапочками, натискаєте на неї, з переліку вибираєте саме потрібний застосунок Jamboard. Він у вас вже стоїть. Для чого він нам потрібен? Він потрібен для того, щоб в кінці ви могли прозвітуватися про виконану лабораторну роботу. Також кожен з вас в правому віконечку «Мої завдання» отримав файл з вашим прізвищем та іменем. Давайте спершу клікнемо на нього і переглянемо, що ж це за файл. Це джем-файл, адже він створений в Jamboard, перші три букви залишаються джем і кажуть на них джем-файли. Він містить п'ять категорій: підручники, посібники, електронні підручники, посібники, навчальні відеофільми, відеокурси, електронні програмно-методичні комплекси. Ви ознайомилися, подивилися на цей рисунок. Пізніше, наприкінці лабораторної роботи, ми повернемося до цього файлу.
Отож, розглянемо, з яких же етапів далі складається завдання. Потрібно ознайомитися з інструкційною карткою, переглянути навчальний відеоматеріал, виконати завдання інструкційної картки і в кінці здати свою роботу. З приводу другого і третього етапів ви можете спершу повністю переглянути навчальний відеоматеріал, а потім виконувати завдання, а можете одночасно переглядати матеріал і повторювати, зупиняти в будь-який момент, виконувати завдання інструкційної картки. Давайте перейдемо до першого етапу і ознайомимося з інструкційною карткою. Відкриваємо інструкційну картку, дивимося на неї, прогорнули, переглянули, які є завдання, з яких кроків складається дане завдання, що ми маємо виконати. І починаємо виконувати лабораторну роботу. Завдання одне єдине – ознайомитися з медіатекою електронних засобів навчання науково-методичного центру вищої та фахової передвищої освіти. Переходимо до першого кроку виконання роботи. Перший крок – перейдіть на сайт науково-методичного центру. Для цього потрібно скористатись покликанням. Скористайтеся покликанням, перейдіть на сайт науково-методичного центру. Переходимо на сайт. Зверніть увагу, у вікні адреси вказана адреса саме науково-методичного центру. Давайте прокрутимо, прогортаємо сторінку, подивимося, з яких же категорій складається сайт. Міжнародні освітні проекти, є новини, є найближчі події, далі є німецька-українська співпраця, є ряд ось інших категорій, зокрема, є новини закладів освіти, медіаматеріали заходів. Прогорніть, прокрутіть, подивіться. Нас цікавить з вами меню. Давайте познайомимося з меню, з чого складається меню сайту. Перше – це про нас, тобто про науково-методичний центр. Ви можете подивитися, походити по вкладках, розглянути їх, ознайомтеся. Наступний меню, пункт меню «Освіта», вища, фахова, професійно-технічна, практична підготовка. Переглянули. Наступна вкладка «Міжнародна діяльність» складається з проєктів та міжнародних заходів. Послуги, які ж послуги надаються, медіапростір вкладка і державні закупівлі. Нас з вами буде цікавити Вкладка «Медіапростір». Переходимо до пункту два, кроку два інструкційної картки. Потрібно перейти на вкладку «Медіатека електронних засобів навчання». Де ми її знаходимо? Ми її знаходимо в меню «Медіапростір», вибираємо «Медіатека електронних засобів навчання». Клікнули, переходимо в медіатеку електронних засобів навчання. Зверніть увагу на адресу, яка з'явилася в рядку. В завданні, зверніть увагу, третій крок завдання, нам потрібно скопіювати адресу сторінки і прикріпити посилання у розділі «Ваша робота в Classroom». Копіюємо посилання, виділяємо, копіюємо, переходимо в Classroom і у віконці «Мої завдання» вибираємо кнопку «Додати або створити», з переліку вибираємо посилання і вставляємо скопійоване посилання. Додаєте. Натискати кнопку «Здати» поки що не потрібно. Продовжуємо роботу. Наступним кроком, четвертим, нам потрібно вивчити меню медіатеки. З чого ж складається меню? В інструкційній картці ви бачите прикріплений рисунок з категоріями, з яких складається медіатека, які навчальні підручники, посібники, відеоматеріали стануть нам в нагоді. Вони розміщені всі по категоріям. Переходимо на сайт Медіатека електронних засобів навчання, знайомимося з них. Меню. Головна, курси підвищення кваліфікації, новини, контакти, платформа і топ двадцять кращих робіт учасників конкурсу. Переглянули, передивилися. Курси підвищення гортаємо донизу, бачимо курси підвищення кваліфікації. Якщо вам до вподоби якийсь із запропонованих курсів, ви можете їх, на них зареєструватися і так само їх пройти. І нижче розташована медіатека електронних засобів навчання. Переглянемо, з яких же ж чи дійсно рисунок відповідає тому, що ви бачили щойно у інструкційній картці.
Далі виконуємо наступне завдання, переглянули, знайомимося. Наступний п'ятий крок лабораторної роботи – відкрийте вкладку «Електронні підручники та посібники», ознайомтеся з спеціальностями, для яких запропоновано навчальні матеріали, оберіть свою спеціальність, перегляньте представлені електронні підручники та посібники. Зробіть скріншоти чотирьох підручників. Виконуємо. Відкриваємо вкладку «Електронні підручники та посібники». Коли ви її відкриєте, ви побачите назву категорії «Електронні підручники та посібники». І далі у вас буде по спеціальностях, будуть вони всі розташовані. Ветеринарна медицина є спеціальність, технології виробництва і переробки продукції тваринництва, агрономія, агроінженерія. І так донизу прокрутіть, познайомтеся, для яких спеціальностей дійсно представлені електронні підручники та посібники. Ми вибираємо вашу спеціальність ветеринарна медицина. Вибрали. Категорія змінилася. Е П електронні підручники, ветеринарна медицина. І давайте переглянемо, які ж у вас представлені матеріали, як вони виглядають, для яких дисциплін навчальних вони є. Наприклад, ви зараз вивчаєте, почали вивчати латинську мову. Давайте відкриємо, подивимося. Я відкрию посилання в новій вкладці, ви можете одразу. Дивіться, відкривається електронний підручник. Тут немає сторінок, ми не можемо його гортати. Давайте познайомимося з меню. Меню головна, анотація, коротенько, теоретичні відомості, з яких же елементів складається електронний посібник, є тема і розділи, з яких вони складаються. Наприклад, граматика, фонетика. Давайте виберемо, наприклад, латинський алфавіт. Переглянемо. Відкривається дійсно виникнення, розвиток. Немає сторінок один, два, три, чотири, п'ять, суцільний текст, рисунки, посилання активні, відео, як вимовляються звуки і так далі. Можете собі використати даний електронний посібник-підручник під час вивчення дисципліни. Далі йде список використаних джерел, хто ж уклав, хто розробив цей електронний посібник та навчальна програма, Вона у вас відкривається в P D F форматі. Для звіту нам потрібно зробити чотири скріншота. Будь ласка, робіть скріншоти, де у вас буде видно назву підручника і що це саме електронний підручник. Зробимо чотири скріншоти. Розглядаєте, крім латинської мови, я її відкрила, ви можете вибрати будь-які чотири інші навчальні матеріали. Розглянули, переглянули, зробили чотири скріншоти. Виконали завдання. Переходимо знову в нашу інструкційну картку. Наступним, шостий крок, потрібно відкрити вкладку «Підручники і посібники P D F». Виконаємо це завдання, відкриємо категорію «Підручники і посібники P D F». Відкриваємо, знайомимося з спеціальностями, які представлені в цій категорії. Зверніть увагу, підручники P D F, так і підписано. Спеціальності: ветеринарна медицина, агроінженерія, будівництво, харчові технології, право, фундаментальна підготовка, також є загальноосвітній цикл. Ми ж з вами вибираємо спеціальність ветеринарна медицина. Клікнули, відкривається наступна сторінка з ветеринарна медицина P D F назва. Давайте тут прогортаємо, подивимося, з чого ж складається ця сторінка. Є підручники та посібники нового покоління. Коли ви будете гортати, зверніть увагу, що на назву вашого підручника-посібника вказана кількість сторінок та орієнтована вартість. Що це означає? Давайте переглянемо. Це означає, що підручника немає в повному доступі, як ви можете бачити внизу, лише є тридцять дві сторінки, а в загальному в нас було більше. Що ви робите? Ви можете зробити скрін саме зовнішнього вигляду титульної сторінки цього підручника. Гортаємо далі донизу, тобто всього двісті сімдесят три сторінки, а вам лише для ознайомлення представлено тридцять дві сторінки. Це підручники-посібники нового покоління. Також є електронні версії друкованих підручників і посібників. Зверніть увагу, що вони тут розміщені цілковито безкоштовно, вони є в повному обсязі. Наприклад, ветеринарна вірусологія. Переглянемо. Натискаємо, переглядаємо. Якщо вам потрібен цей підручник чи посібник, натискаємо на кнопку «Скачати» і система автоматично вам закачає підручник на ваш носій. Чи це буде мобільний пристрій, чи буде комп'ютер. Зробили скріншот так само такого підручника. Давайте домовимося, що ми для звіту зробимо мінімум по два скріншота електронних підручників нового покоління, а також два скріншота підручників, які представлені в пі ді еф форматі. Розглянули, зробили. Виконали шостий крок інструкційної картки. Переходимо далі. Сьомий крок. Нам потрібно відкрити вкладку «Навчальні відеофільми». Відкриваємо навчальні відеофільми в медіатеці. Категорія «Навчальні відеофільми». Відкриваємо її. Так само ознайомимося, для яких же ж спеціальностей представлені ветеринарна медицина, агроінженерія, агрономія, геодезія, харчові технології та інші. Відкриваємо ветеринарна медицина. І ознайомимося з переліком, які ж є навчальні відеофільми для запропонованої спеціальності, а саме ветеринарна медицина. Бачите, якщо новинка, навіть підкреслили, що кесарів розтину корови – це новинка. Переглядаємо, дивимося, знайомимося. Виберете, будь ласка, той відеофільм, який би ви хотіли переглянути, який вас, можливо, по назві вас зацікавив найбільше, наприклад, методи фіксації тварин. Давайте домовимося, що для звіту ми будемо робити скрін, або якщо можете з першої сторінки, можете з другої сторінки. Головне, щоб було написано методи фіксації тварин і було зображення, який же ви відеофільм переглянули. Виберіть, будь ласка, і перегляньте чотири таких відеофільми. Ми з вами виконали сьомий крок інструкційної картки. Зробили скріншоти чотирьох. Ми домовилися, що ми робимо, щоб було видно зображення, який саме відеофільм ви подивилися. Переходимо до виконання наступного восьмого кроку. Потрібно відкрити вкладку «Відеокурси». Відкриваємо вкладку «Відеокурси», знайомимося зі спеціальностями, для яких представлені агрономія, агроінженерія, ветеринарна медицина, медицина та ряд інших спеціальностей. Нас з вами цікавить ветеринарна медицина. Вибираємо ветеринарна медицина Дивимося. Представлені відеолекції з ряду навчальних дисциплін. Давайте домовимося, що ви зробите скріни чотирьох відеолекцій, але вони мають бути представлені з різних відеокурсів. Наприклад, анатомія сільськогосподарських тварин. Відкриваємо даний відеокурс. Сказано, що там буде в нас п'ять відеолекцій. Ось одна, дві, третя, четверта і п'ята. Робимо скрін, наприклад, п'ятої особливості будови шийних хребців свійських тварин, зробили скрін, зберегли. Переглянули чотири відеолекції, які вам по назві будуть до вподоби, які вам зараз допоможуть при вивченні ваших навчальних дисциплін. Обов'язково зберігаємо скріншоти. Повертаємося, робимо, виконуємо дев'ятий крок. Відкрити вкладку «Електронні програмно-методичні комплекси». Знову в медіатеці в меню вибираємо категорію «Електронні програмно-методичні комплекси». Відкриваємо їх і дивимося, що в нас представлені для таких спеціальностей, як агрономія та ветеринарна медицина. Відкриваємо ветеринарна медицина і дивимося, для яких навчальних дисциплін у нас є електронні комплекси. Ветеринарне акушерство, хірургія, фармакологія, латинська мова, внутрішні незаразні хвороби. Давайте, наприклад, відкрию епізоотологія з мікробіологією. Відкриваємо комплекс, дивимося, з чого ж складається у вас комплекс. Програма є, електронний підручник, посібник є. Нижче переглянемо. Посібники нового покоління, це тобто ті, які в пе де еф, за які ми з вами маємо заплатити кошти. Відеолекції також представлені. Давайте домовимося, що для звіту ми зробимо скрін, щоб було видно електронний програмно-методичний комплекс, назва з навчальної дисципліни, а також зробимо менше, щоб зробити екран менший, нажимаємо контрол і знак мінус, щоб все помістилося, все ось у вас поміщається, і ви робите скріншот вашого екрану. Повертаю в початковий Розмір. Домовилися. Виконали крок дев'ятий. Тепер прийшов етап для самостійного роботи. Будь ласка, перегляньте інші категорії, такі як магазин, календар курсів, підвищення кваліфікації, інтерактивний інформаційний вісник, освітня траєкторія і також журнал «Фахова передвища освіта». Самостійно ознайомтеся, перегляньте. Прокрутіть далі, подивіться, ознайомилися з медіатекою електронних засобів навчання. І що ж, прийшов час звітуватися про виконану роботу. Звітуємося. Що має бути в звіті? Має бути прикріплене посилання на медіатеку електронних засобів навчання. Ми це вже зробили. Якщо хтось не зробив, давайте повторимо. Відкриваємо медіатека електронних засобів навчання, в рядку адреси копіюємо, скопіювали, заходимо в вашу роботу в Classroom і в мої завдання вибираємо кнопку «Додати» або «Створити», вибираємо посилання і вставляємо скопійоване посилання і додаємо посилання. Зверніть увагу на те, що зараз у вас додано вже два об'єкти. Перший, який у вас був від початку лабораторної роботи, а другий покликання ми щойно з вами додали. Повертаємося, і потрібно нам ще другий об'єкт додати. Нам потрібно вставити у джем-файл інтернет-ресурси скріншоти освітніх матеріалів, з якими ми з вами щойно ознайомилися в пунктах п'ять дев'ять. І зверніть увагу, що має бути мінімум по чотири скріншоти на кожну вкладку. Починаємо працювати з джем-файлом. Натискаємо на сам файл, відкриваємо його, натиснули, він у вас відкривається в новому вікні. Що спершу потрібно виконати? Повторіть дії за мною. У вас є файл з вашим іменем та прізвищем. Ви зараз бачите моє ім'я та прізвище, оскільки я в цьому класі як студент і бачу як студент. Щоб навчитися вам виконувати це завдання, я демонструю його в режимі студента. Що ми спершу робимо? Нам потрібно праворуч вибрати три вертикальних крапки, кнопку «Інші дії». З запропонованих команд вибираємо команду «Створити копію». Вибрали. В діалоговому вікні копійований файл буде назва, копія, прізвище, ім'я по батькові, так і залишаєте і натискаємо на кнопку «Скопіювати».
Автоматично файл, який був розданий викладачем, буде скопійований. Зверніть увагу, що він має назву копія і ваше прізвище, ім'я по батькові. Давайте решту файлів, які у вас будуть відкриті, ви закриєте. І працюємо лише з копія, прізвище та ім'я. Нам потрібно в завданні вставити скріншоти. Давайте ознайомимося коротенько з тим, що ви можете робити з цим джем-файлом. Ви можете зробити якийсь надпис ручкою, можете потім витерти це все, можна щось вибрати, якийсь об'єкт, можете так само додати якусь наліпку, вставити зображення, це ключове, що нам зараз потрібно. Далі ви можете додати якесь коло, вставити текст і включити лазерну, вказівник лазерний, це якщо потрібно буде вам, наприклад, демонструвати. Наше завдання – вставити зображення, тому на панелі інструментів ми вибираємо команду «Додати зображення». Оскільки ми зображення зберігали на комп'ютер або в мобільному пристрої вони у вас зберігалися, вибираємо із запропонованих варіантів завантаження і вибираємо ту папку, куди ми з вами зберігали зображення, скріншоти. Намагайтеся, коли ви будете зберігати скріншоти, якось їх для себе помічати, що скріншот один, наприклад, це буде з першої категорії, другий, третій, четвертий – це перша. Або пишіть один, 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 два, один, три, один, чотири. Ви зрозумієте, що це перша категорія, два, один, два, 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 три, два, чотири – це буде друга категорія і так далі. Я додаю для прикладу лише по два скріншоти в дві категорії, решту ви робите самостійно. Додалось вибраний нами об'єкт. Скріншот я робила хірургія ветеринарної медицини, електронний підручник. Що ви робите? Так, дійсно, велике зображення, але ви можете його переміщувати в будь-яке місце, яке вам потрібно вашого файлу. Можна змінити розмір, коли ви станете на границі. Стали, зробили розмір менший. Далі переміщуємо, оскільки це електронні підручники, переміщуємо її до категорії електронний підручник. Можете змінити кут нахилу, як вам буде до вподоби. Додали. Наступний додаємо об'єкт, так само. Кнопка «Додати зображення», додаю наступний скріншот. Наступним я обрала електронний підручник з латинської мови. Знову зробили його меншого розміру, захотіли, повернули, не повернули, як вам буде завгодно, і додали його сюди. Якщо він у вас буде один на одне лягати, нічого Страшного, хай накладаються один на одного. Додаємо наступний об'єкт. У вас має додано бути таких двадцять об'єктів. Ви їх додаєте, розміщуєте, змінюєте їм розмір і розташовуєте до відповідної, відносите категорії. Ось хірургія, наприклад, додали. Це був вибраний самий перший, що ми з вами говорили, там, де в нас було платно. Це що ми платний посібник, його в продажу вільному немає. І так його в інтернет-ресурсі не знайдете. І анатомія свійських тварин. Вибираємо анатомія свійських тварин. У мене ви могли вибрати якийсь інший. Це навчальний підручник з в пі ді еф форматі, і він у вас повністю є з категорії там, де вони в електронному. Я додала лише чотири об'єкти, у вас має бути додано двадцять об'єктів. Коли ви вносите зміни, автоматично ваш файл зберігається на Google диску, на вашому диску. Що робимо далі? Далі переходимо в Classroom, в вікні «Мої завдання», вибираємо «Додати» або «Створити», вибираємо Google Диск, тому що ваш, нагадую, файл зберігається на Google диску. Вибираємо у вас в недавніх, не потрібно йти на сам диск, воно у вас буде в недавніх, адже ви його щойно робили, у вас буде копія Kateryna Gorodnyk. Це в мене, а у вас буде, наприклад, копія там Адаменко Олександра, Вітренко Артем і так далі. Натискаємо на нього, вибираємо і вибираємо «Вставка». Зверніть увагу, що ваш файл буде доданий. У вас буде три файли в моїх завданнях. Це буде перший файл, який був розданий викладачем, потім наступний об'єкт покликання на медіатеку електронних засобів навчання і файл, який ви щойно зробили, змінили, де ви додали двадцять скріншотів. І натискаємо «Здати». Переконайтеся, що у вас буде прикріплено три об'єкти. Дійсно, їх три, натискаємо «Здати». Роботу виконано. Я сподіваюся, що вам робота сподобалася, що під час цієї роботи ви ознайомилися з тими освітніми матеріалами, які є в інтернет-ресурс, в інтернет-ресурсах, і що саме ці матеріали вам стануть в нагоді під час навчання. Бажаю вам успіхів!